Вийшов такі нові правила любительського спортивного рибальства. На сьогоднішній день це перше, які на сьогоднішній день є зміни. Тобто, ну, <clears throat> по нових правилах поширюється на всі водні об'єкти, а також в межах природно-заповідного фонду, де любительське і спортивне рибальство не суперечить закону території та об'єктів ПЗФ. Тобто, якщо є, де не дозволено в ПЗФ рибальство, ці правила не стосуються. Де є, вони стосуються теж. <clears throat> Добова вилов риби складає 3 кг і плюс одна трофей великий, тобто людина має право вилавлювати. Під час здійснення любительського спортивного рибальства рибалки зобов'язані мати при собі засоби зважування, а також вимірювання, тобто або віси, або лінійка. На сьогоднішній день такі є. <clears throat> Забороняється, ну, вилов, де більше 7 гачків на одну людину додали. Тобто, в принципі, в такому. Також на період нереста дозволено, якщо був раніше один гачок із берега, то на сьогоднішній два з берега, а також спінінг. О, ну і саме таке новшество ввелися, це з 15 лютого по 31 березня заборона на вилов щуки. Щоб під цьому це не було ніколи. Наука доказує, що на сьогоднішній день в період нереста, а нереститься щука там від 3 до 5 градусів починає нереститися, якраз цей термін попадає якраз на лютий, березень місяць, де заборонено вилов цієї щуки на сьогоднішній день. <clears throat> Тобто, якщо ну, будемо виловив щуку, то там сума складає по збитках 3468 гривень на сьогоднішній день по таксах. Багато змін по підводному полюванню. Тобто на сьогоднішній день підводне <clears throat> полювання, тобто люди повинні вийти, установити якийсь буй, прапорець або там мостик, який дає, можна побачити, що дійсно там підводник є. Ну, і <clears throat> ніхто не травмірується і будуть получати вони якісь там підводне полювання здійснювати. Також до берега 50 метрів, тобто де є люди або віддихаючі, або просто громадський пляж, то не, не, м, до 50 метрів не підходять і вони не полюють на цьому питанні. Багато міст було додано Для того, щоб більше було зон для рибальства, для любителів спортивного рибальства. Також було зміни внесені по ГЕСу. Тобто, якщо були раніше там 5-10 кілометрів від ГЕСу, на сьогоднішній день в межах 2 кілометрів, тобто межа від ГЕСа 2 кілометри, і люди, то есть, дали більше, збільшили, тому що це і в межах села, і в межах міста Кам'янського <clears throat> є. Також було заборонено вилов возле ліній електропередач наших від 2 до 40 метрів в залежності від потужності, напруги, будемо так казати. Тобто, ну, такі чуть-чуть нові, може, можна сказати, що ну, вони обговорювалися. Тобто це не то, що ж захотіла одна людина чи два. Це було обговорення велике. І поки так. Які будуть зміни? Ми зараз надаються зміни, тому що це наказ може міністерство, ну, це ж не, ну, можуть зміни проводяться якісь там по правилам любительського. На сьогодні це ще відпрацьовується, можуть бути зміни. Поки ці правила діють, такі, як я озвучив. Хотілося ще б сказати, що на сьогоднішній день Державне агентство рибного господарства проводить, будемо так казати, новшество ввели по аукціонах, по лотах, де будь-який громадянин, якщо в його є бажання, а також матеріально-технічна база, він може участвувати у прозоро продажі. Це теж нове, вона експериментальна постанова Кабміна від 30 грудня 2022 номер 1479. Це лоти, які виставляються на продажу, на прозору продажу, і люди покупають лот. Лот складається з видів риби, а також сіток і човнів. Є малі лоти, середні і великі. На сьогоднішній день вже проводиться це аукціони ці і продажа. На сьогоднішній день проводиться по Кам'янському, другий вже етап. Поки в п'ятницю були продажі на аукціоні Дніпровське Запорозьке водосховище, де були викуплені 6 лотів виставлені, 6 викуплені. Сьогодні 10 лотів будуть викупляти Кам'янське водосховище в межах Полтавської, Дніпропетровської і Кіровоградської області. Це другий вже. Це збільшення надходження, це дає Більш можливість любому участвувати в цьому, вона прозора, тобто надається ці лоти, і я думаю, що кожен громадянин може поучаствувати, якщо є бажання. Після цих лотів чоловік, той, хто виграв, представник, заключає договор з Державним рибним агентством України і в подальшому подається документи на оформлення цього лоту і на дозвіл, на дозвола для виходу промисловиків, які виграли ці лоти. Хотів би ще роз'яснити, тому що дійсно там є зміни і у розпорядженні голови військової адміністрації, де чітко було написано дозволити ті, хто отримав дозвола, а також заключив договори з Держрибагентством виход малим човнам рибної галузі, тобто промисловості. Тобто на сьогоднішній день, щоб не путали, тому що на сьогоднішній день багато там, ну, будемо так, в Фейсбуці, в інтернеті, везде пишуть, що всім дозволено. Ні. На сьогоднішній день дозволено тільки рибному господарству. Тобто ті люди, які згідно постанови Кабміну участвували в аукціоні і виграли ці лоти. Всі обмеження, які були до цього для любителів, для спортивного рибальства, з лодки, тобто заборонено в нас, ну, будемо так, рибальство заборонено з лодок. В подальшому, як воно буде, побачимо, на сьогоднішній день так діє. Тому що багато там зараз викидають, що всі виходимо, всі лодки на воду. Ну, на сьогоднішній день заборонено. Тим більше, ну, на сьогоднішній день, тим паче, що з першого числа, я думаю, буде і нерестовий заборона. Так що, пожалуйста, ловіть з тих місць, де з берега, де дозволено, і получайте, то есть, якийсь такий отдых, який на сьогоднішній день є. Заборонена повністю і навігація в тих містах, це Нікопольське, Каховське водосховище, а також ті, де ведуться бойові дії в нас в області. Значить, на сьогоднішній день по кожному виду, то есть це збитки, штрафи практично, ну, там невеликі, але великі збитки. Тобто по таксам на сьогоднішній день, там, якщо щука, там 3468 одна. По карасю 1 1581 гривня. Тобто по сому там 5127. Тобто одна особина по таксі такі суми на сьогоднішній день, якщо це вона виловлена незаконним методом.